Привітуліки, привітуліки, мої любі, мої хороші, середа, 12 лютого. Ну що, все, понесло по кочкам. Дорвалась, як то кажуть, аби ото нічого не снилося. Ну, пора ж сіяти перці, що ж, середина лютого. Але ж одні перці це ж не те. Вже ж як понесло, так понесло. Отримали цю LED-стрічку ультрафіолетову, ця що для рослин, спеціальна, фіто. Вчора Вовочка мені її поприкріпляв. Вийшло в мене дві полички. Ось ця і нижня. За такою підсвіткою. Ось. І сьогодні я дорвалася, висіяла перці. Отут в міні-парничку. Посіяла на зелень руколу собі, посіяла кроп, бо я вже не можу без кропа. Вже хочеться в салат додати, всюди додати. А тут посіяла також салатик. Один. Я купляла два, але другий там він такий, як пекінська капуста росте. Ну, височенькі головочки, величенькі. А цей сенатор він нижчий. Ну, звичайно, в землі він також має рости до головки, але не буду чекати, допоки він сформує головки. Буду так молоденьким його підсмикувати. Ось. Ну і цибуля. Цибулі зеленої також хочеться, а цибулі нема. Немає ні звичайної кущовки, чи той тиканки купити. Немає ні кущовки купити. Була, ну це Вові сьогодні знайома сказала, на базарі у вихідний хтось начебто виносив, продавав 200, тиканку, 240 гривень кілограм. Ну що, купили сьогодні у нашої Натусі, в моєму улюбленому магазині, як я вам раніше завжди казала, звичайну голландку по 200 гривень за кілограм. Ну, ми взяли 250 грам на 50 гривень. Оце потикала і ще трішки залишилося. Ну, така, звісно. Є крупніша, є зовсім дрібна. Ну, не знаю. Я сподіваюся, що якась зелень все рівно виросте, бо, ну, хочеться зелені, хочеться вже.
І кропа хочеться, і руколи хочеться. Я їм постворювала тут такі міні-парникові умови на перший час, а як сходи почнуть з'являтися, тоді поприбираю. Познімала все на відео. Відео випустю всі окремо. Дуже на мене не зліться, не серчайте. Кому не подобається дивитися, просто, як то кажуть, пропустіть це мимо себе, не дивіться. Але, ну, якщо зробити одне і довге, розумієте, не кожен буде його дивитися. А так, наприклад, не всі знають, да, що можна ту саму руколу або салат вирощувати вдома. А комусь, може, та й знадобиться ця інформація, тим паче ви знаєте прекрасно, що в мене це зараз, ну, майже основний вид доходу, тому що розпродажі розпродажами, ці всі розпродажі, вони все рівно закінчаться невдовзі. Я маю на увазі всякі там оці товари для дому і так далі. І спеції, і все остальне. А залишаться тільки закваски, форми, ну, тобто так, як і раніше. Все для сироваріння і канал. Тому мені потрібні перегляди, мені потрібен від вас зворотній зв'язок. Ой, да, стосовно зворотнього зв'язка, інколи буває чудно. Там одна як почала виписувати мені. Ну, поки я їй написала, що я на хворих не ображаюся. Тільки тоді угаманилася, а то як в пропасть не заткнеш. Але ви знаєте, я ніякі коментарі не видаляю, всі коментарі залишаються на каналі, якими б вони не були. Тому, будь ласка, якщо кому вже дуже прям не хочеться дивитися, пропускайте і просто не дивіться ті відео. Якщо ж ви не проти, вони недовгі, і не обов'язково їх дивитися, да, ви знаєте, прекрасно можна просто увімкнути, нехай собі йде. Якщо у вас все ж таки є така можливість, то буду вдячна за кожен ваш перегляд, за ваші коментарі можливі, за ваші лайки. Не забувайте, що це також потрібно робити, ставляти пальчик догори, тому що це, я вже розповідала, YouTube – це штучний інтелект. І він так влаштований, що чим більше лайків, пальчиків угору, да, чим більше коментарів, тим він бачить, що активність на каналі гарна, і він ці відео закидав рекомендовані.
Ось, тому для того, щоб так і було, потрібно, щоб ви все ж таки і лайкали, і бажано хоч щось, хоч, як я кажу вам, хоч якісь смайлики, щоб ви в коментарях залишали. Ну і, звичайно ж, перегляд реклами. Це основне, це те, що, якби, ну, за це, в принципі, і нараховується зарплатня. Не за перегляд самого відео, не за те, що ти там старався, намагався, щось робив, знімав, монтував, ні. YouTube платить тільки за перегляд реклами, тому вкотре прошу вас рекламу не переключати, не пропускати, не вимикати. Нехай собі тихенько, швиденько пробігла і все. Ну, якось так. Так що плани будую, міні-огородик планую. Я ж кажу, що перці вже посіяла. Я ще ось собі який салат купила. Ромен, білий колізей. Ну, це на грядку вже буду сіяти. Буду сіяти і помідори на розсаду, буду сіяти і огірки, але це все буде туди пізніше, тому що зарано. Зараз тільки перці висіваються і синенькі. Так як я синенькі не саджаю, тому я і не сіяла їх. Ну, ось начебто і все. Особливих новин поки що немає ніяких в нас. Змін, перемін. Все на попередньому рівні. Все так, як ви вже знаєте, знали. Спеції розбирають доволі гарно, так що кого що цікавить. Я минулий раз не називала вам ціни на спеції. Вчора провела цілий день за тим, що поперевіряли, позвіряли і кількість, щоб відповідала на сайті, і тому, що є в наявності, і позменшувала ціни. Ціни навіть нижчі, ніж була закупівля, можу сказати так, на деякі позиції. Отже, що в нас є? В нас є лимонна кислота, фасування по 100 грамів і по 200. В нас є ще два пакетики. Пакетик це 100 грамів, тобто, ну, одна пачечка, один пакуночок це 100 грамів. Два пакетика є кориці по 40 гривень, один пакетик лаврушки 40 гривень.
До речі, кріп сухий є 25 гривень. 10 овочів є по 40 гривень, овочі та коріння по 40 гривень. Для сала є та, що для обсипки смачна ота. Для сала нею можна і буженіну обсипати по 35 гривень. Сало по-європейськи є по 30 гривень. Три в одному є приправа, це базилік, томат і часник по 40 гривень. Томат різаний, сушений по 75. Паприка різана одна залишилася 55. Паприка мелена 25 гривень. Копченої вже нема, копчену вже забрали. Аджика червона 30, зелена 25, шашлик 25, плов 45. Плов, пам'ятаєте, да, з цілими ягодками барбарису. Приправа для куриці 25, куркума 20, бастурма 25, для фаршу 30, для корейських салатів, а також вона для риби підходить 30, для свинини 25, для яловичини дуже смачна приправа. Вона йде і там і перчик рожевий горошком, там іде і цедра цитрусових шматочками. Дуже класна приправа. По 40, коріандр мелений по 15, базилік 25, хмелі сунелі 25, часник 40, гірчиця в зерні 25, мелена 20, зіра 75 і кмин 25. Це те, що залишилося в наявності. Тому, якщо когось щось цікавить, пишіть, дзвоніть. Все всім розкажу, розповім. Можна, до речі, забронювати. Якщо, наприклад, ви плануєте там замовляти закваски чи взагалі не закваски, а знаєте, що у вас зарплатня буде наприкінці там місяця. От у мене сьогодні, наприклад, дівчинка забронювала какао. Що ж воно так не фокусується? О, так краще. Забронювала 4 какао до кінця місяця. Ну, тобто, забронювати можна, але ви повинні про це повідомити. Все, на цьому буду з вами на сьогодні прощатися. Сьогодні у нас так коротенько буде з вами спілкування. Так що чекаємо тепер на всходи, будемо спостерігати, як Як все це буде відбуватися, як будуть рости і рукола. У мене, наприклад, ну, цибулю, звичайно, я садила вдома. Ні кріп, ні салати, ні тим паче руколу я не сіяла вдома ніколи. Для мене це також все вперше, це новинки, ну, тобто, і взагалі я не займалася розсадою, я не пам'ятаю навіть скільки років. Там, напевно, скільки коз тримали, скільки розсадою не займалися. Хоча я ж казала, що попервах перш... Ні, брешу. Ми сюди переїхали в 13-му році, а кози у мене почали з'являтися в 15-му році. А розсаду я перестала вирощувати. Ну, в 16-му ще сіяла, вже прямо в парник пізно, бо поки з лікарні виписалася. Десь, мабуть, 17-й або 18-й рік, можливо, навіть 19-й. А я перестала сіяти. Раніше я сіяла в хаті ось так в лоточках. До речі, оці ж лоточки, оці ось, це позалишалися ще з тих часів. Потім пікірувала в парничок. Потім я стала сіяти трішки пізніше, але безпосередньо вже прямо в парнику і перці, і синенькі, і помідори, і капусту. Тобто, ну, зачасту розсада така в нас була своя. Ну, а це в мене тепер парника в нас того немає вже, що був. І це для мене тепер все як з нуля, знаєте. Раніше не було таких касет з піддонами, з тепличками. Це зараз уже, як то кажуть, цивілізація шагає вперед. Коли я починала це сіяти, то сіяли в ящички, і тоді не було ні цих LED-стрічок. Ставляли тільки на підвіконня, вона завжди кудись тягнулася, то нахилялася та розсада, то тоненька, довга. Ну, коротше кажучи, в цьому році все спочатку, все з нуля розпочинаю знову своє огородничество, скажімо так. Тому буду тримати вас в курсі. Я думаю, що попереду в нас буде багато цікавого. Будемо і високі грядки робити. У нас огород буде незвичайний, це буде міні-огородик. Тому все це будете бачити, будете чути. Да, до речі, ще що хотіла сказати. Все я вмовляла, вмовляла, і начебто я достукалася до нашого чарівника. Хто знає, той знає. Деякі з вас вже на нього підписані, і я це знаю. Він завів свій канал минулого разу, коли ми з ним розмовляли про це, але далі двох шортсів діло не пішло. Зараз він наскільки Захватив такий, знаєте, широкий спектр і свиноводство, і птахівництво, починаючи з закладання в інкубатор, і вилуплювання, і козоводство, і сироваріння буде, і він замовив коптільню, таку точно, як у нас була, але трішки вже новішу модель, ну, модель така точно, Classic 2.0, більш удосконалена, я би сказала. Тобто в нього наскільки такий широкий спектр цих всіх цікавих моментів, що я почала його знову вмовляти все ж таки завести свій канал. І він клятвенно божився, що на цьому тижні почне. Так що, хто вже підписаний на нього, будемо чекати, слідкувати. Хто ще не підписаний, давайте зробимо так. В першому закріпленому коментарі я прикріплю його нікнейм, і ви зможете перейти і підписатися на нього. Там, я думаю, буде дуже цікаво, тому що, не дивлячись на те, що йому 20 років, в нього вже досвід величезний. Він в минулому році купив двох тьолочок зовсім манюнькими. Ви якби бачили, які там виросли телиці, вже в цьому році вони будуть осімінятися. І використовує він і сухе молоко, чи як воно там, ЗЦМ. І все це може розказувати, показувати, як вигодувати, як що це відбувається, як виростають бройлери по 3 з лишнім кілограма, а не кіло 400, як в мене було. Ну, я ж кажу, що він і інкубірує сам птицю, і в нього тепер додасться і сироваріння, в нього буде і м'ясна сировина. Раніше, коли він різав свиней, він продавав тільки з сирим м'ясом, салом. Тепер, коли буде коптильня, ну це десь на березень, почнуться з'являтися в асортименті копченості, а копченості, хто наші куштував, ви ж знаєте, які вони за якістю. І це будуть, я можу сказати, що це будуть такі точно копченості, <laughs> тому що рецепти в нього всі мої, в принципі, і коптильня така точно буде, як у мене, навіть Навіть ще більш така новомодна, новотехнологічна, я би сказала. Тому там дуже повинно бути цікаво і є купа таких ідей, що можна було б <coughs> знімати, розповідати. Ну, обіцявся, що на цьому тижні буде старт. Тому давайте підтримаємо, давайте, хто ще не підписався, підемо підпишемося. Нагадую, в закріплених, не в описі під відео, а заходите в коментарі, там буде перший закріплений коментар і буде посилання на його канал. Ну, в принципі, все. Всіх цілую, люблю, всім бувайте, всім па-па, до зустрічі!